Мені здається, я сьогодні проснулася зіркою. Це правда? Ні, це гумор. І як мені хочеться знімати відео, і щоб вони вам подобалися. Але ні, на мене справді підписуються кожен день багато людей. Це до десяти, навіть двадцяти чоловік на день. І я лічу, що це дуже великий успіх. Я вам дарую ось таке сердечко, мої дорогенькі, і хочу вам розказати, подякувати, що ви на мене підписуєтесь, і розказати, що ж буде в моєму блозі, тому що вибрала я блог Lifestyle про життя, про моє життя. Тут я буду показувати мою любов до подорожей, тому що я дуже люблю подорожувати. Ми плануємо поїхати до замку Мальборк. Ще з дівчатками цей раз, цей рік, в травні місяці, я поїду на фьорди і на грецькі острови на круїзному кораблі. І буду вам розповідати, як компанія Incruises допомагає мені, мені подорожувати. Використовуючи свої знання коуча і ігропрактика, я буду вам показувати онлайн, офлайн ігри, як ми їх проводимо, в яких я участвую, які я проводжу. Кому... Тому про гру запишу окреме відео, дівчатка, щоб ви зрозуміли, що ж таке саме гра. Ще хочу знайомити вас і мої перші кроки показати із компанією Fitline пі ем, яка дає можливість мені бути здоровою, почувати себе добре, добре висипатися, мій організм працює на всі сто з цієї компанії. Я п'ю добавочки Fitline, і я буду це теж висвітлювати в своєму блозі. Тож я не хочу в цьому блозі бути не собою, я хочу показувати саме своє життя, як я живу в Польщі, які в мене діти, внуки. Ось тільки що в мене був концерт, моя внучка виступала, доця включила мені малесенький фрагмент концерту, і я тільки що була в Україні на концерті своєї внучки. Як... Тож я хочу створювати контент для себе, для моїх знайомих, для моїх нових друзів. І якщо вам подобаються мої теми, які я висвітлюю, мій контент, ігр, як я вчуся, ви ж бачите, я хочу показувати приклад, що і в п'ятдесят років можна добиватися якихось результатів, тому що багато дівчат, таких як я, вони потрапили в якусь халепу і не вірять, зневірилися. Тож пропоную вам, давайте разом, давайте об'єднуватися, пишіть мені вподобайочки свої, і я буду вам писати відповіді. Пишіть, хто ви, звідки ви, чим займаєтеся, і будемо допомагати один одному створювати ось ці контенти, тому що наше життя, воно одне, і треба цінити кожен, кожен момент нашого життя. Я вам дякую. Чекаю від вас багато-багато вподобайок і відповідей. І давайте дружити. Я вас люблю. Любов переможе. Це стопроцентово. Ось таке сердечко я вам показую. Жовтеньке з зеленим. Він-він.